В цьому відео я розкажу, як поставити ловушки, щоб точно були рої. Бджоли не люблять так званих перешкод. В даному випадку це у нас желізна дорога, лінія передачі електроенергії одна, друга, річка і звичайна дорога. Маємо одну пасіку, другу, третю, тут четверту і п'яту. Тепер розкажу, як бджоли летять. Переважно бджоли летять на північний захід, тобто в напрямку ось сюди, отак. Ну, відповідно, вони трошки можуть відхилитися, але в основному то, напевно, десь вісімдесят відсотків. Може на північний схід полетіти, на південний захід, але в основному туди. Беремо, зараз тут домалюю ще, так, дерево. Беремо пасіка номер один. Є в нас ліс, ліс, поодинокі дерева. Якщо, якщо тут глянути, тут звідси може полетіти і сюди, і в лісок, особливо в лісі будуть виражені дерева, і сюди, і на це дерево. Якщо всюди поставити, воно буде працювати. Якщо, наприклад, бджоли сюди прилітають, тут є сім'я, вони впираються в перешкоди і попри перешкоду вони летять на це дерево. Так само, якщо сюди вони полетять на це дерево, тут є рій, вони вперлися в перешкоду, полетять попри перешкоду, пруться на це або на це. Але оскільки вони на південний захід більше орієнтуються, то швидше всього вони підуть на це. Якщо вже навіть в цьому випадку тут є бджола, то вони перелетять або сюди, або сюди. Також в лісок можуть. Ну, в лісі є багато варіантів, але в основному вони підуть на дерева високі. Також пасіка, від якої ми ставимо ловушки, має бути орієнтовано хоча б півтора кілометра, може бути і більше. Так, беремо номер два населений пункт, там є бджоли так само. Дивимось, куди вони полетять. Можуть на лісок полетіти, можуть на це дерево, на це дерево. Відповідно, так само. Тут, якщо тут десь буде все зайнято, вони або сюди підуть, або сюди. Якщо підуть сюди, впираються в одну, в другу перешкоду сідають. Якщо там часом буде рій, вони підуть або на це, або на це, або на це. Пасіка номер три. Аналогічний принцип. Сюди летять, куди вони підуть? Або на цей, або на це дерево. Якщо тут буде зайнято, вони підуть далі. Сюди або сюди. В даному випадку вони можуть піднятися вверх на ті два, або перелетіти. Якщо тут не буде дерева, вони швидше всього підуть сюди вверх. Пасіка номер чотири. Кустарник, там є дерево не виражене. І так, і тут. Аналогічно, вони підуть сюди переважно. А, забув сказати, відносно другої пасіки, вони сюди, ймовірність, ну, дуже мала, що вони підуть чи на це дерево, чи на це. Так само в цю сторону, вони в основному туди. Так, беремо пасіку номер чотири. Дивимося. Це дерево, це дерево. Тут, якщо щось є, вони летять повз і впираються в це дерево. Якщо тут є, значить сюди. Тепер пасіка номер п'ять. В неї два варіанти. Або сюди, сюди. Відповідно, якщо щось є, вони перелітають сюди або сюди. Тобто, з даного ми виходимо, що найефективніше буде ставити отут. Далі, якщо ж немає, отут, отут і отут. В тому, в цьому буде найкращий ефект. Потім оце і оце. Ну, відповідно, ще оце може бути, якщо це є пасіки. Так. Тепер покажу в мене моє найулюбленіше місце, як воно в мене було. Отут моя пасіка стоїть. Є дорога, поле. Тут також дорога, лінія електропередач. Це село, в якому стоїть пасіка. Також воно туди простягається. І отут є інше село. Одне. Так, зараз село один, село два. Село один, село два. Тут кустарник. Ну, в ньому були виражені дерева, але я брав такого принципу. Є лінія передач, тобто так само у нас ось захід, північ.
Якщо рій вилітає, впирається в лінію передач, і по лінії передач йде сюди. Тут, якщо рій вилітає на захід, впирається в дорогу і по лінії передач йде сюди. Тут було більше дерев, ніж три. Але я вибрав самі такі стоячі, ну, самі виражені, тобто деякі одиноко стоячі, мається на увазі там двадцять метрів нічого не було, ні кущів, нічого, бо то кустарник. Одні вищі були, другі просто одиноко стоячі. На всіх трьох, навіть одночасно я ставив е, ловушки, і в них були одночасно навіть по троє. Деколи забирав, привозив, ставив, з одного місця брав і три рої, і чотири. Це було найефективніше місце. Ставив я також отут посадці, тобто попри дорогу, величезна посадка, тьма великих дерев, ну нічого я там не ловив, тобто вони в цю сторону не йшли. Тут поле. Тут поле, тут поле, також тут ставив, нічого не було. Могло ще йти ось тут бути. Але це у випадку, якби отут от у нас було якесь село. А села тут не було. Могли отут ловити рої, якби тут було дерево. Тобто, на випадку, отут всі зайняті, і вони перейшли сюди. Осюди, до речі, не переходили. Тобто, швидше всього, я їх тут і ловив. Тому готуйтеся вже до нового сезону, щоб правильно поставити. І не забувайте, якщо ви хочете зловити рої, ви маєте розраховувати, що ловушка стоїть до десяти кілометрів від населеного пункту, в якому є бджоли. І бажано поїхати подивитися, скільки там є бджіл. Якщо це є великі пасіки, вони живуть з тих пасік, то ймовірно, що там вийдуть роїв трошки менше, ніж звичайно, бо по-любому за такими пасіками дивляться, щоб рої не виходили. Якщо є пасіки якісь менші, там, ну, маю на увазі до сорока-п'ятдесяти, там ймовірність, що рої будуть виходити більше, особливо це якщо в лежаках буде. Якщо старші люди за ними доглядають, бо так треба подивитися, то рої можуть виходити набагато більше. Тому треба аналізувати, де ви ставите, і тоді ефективність роїловства буде досить непогана. Можна і зловити і тридцять, і сорок роїв. Навіть якщо їх пооб'єднувати, отримати ще товарний мед. Але це мається на увазі, ви матку знаходите, забираєте і об'єднуєте. І робите з роїв сім'ї. І На взятку можна ще отримати непоганий медозбор. Далі в нас покажу, на що я ловив. Також попрошу вас не забути підписатися, поставити лайки, дизлайки. І скажіть, як вас виходило ловити рої, чи ви пробували. Так, відео це буде, розкажу про рої ловки. Вони в мене є як менші, так і більші. Наприклад, це просто залишки фанери були. Каркас збито з фанери. Тут на плечики стає рамка. Збоку досить багато місця, щоб сиділа бджола. Обов'язково робив вентиляцію знизу. І спереді так теж є. Це вентиляція суто від ці, кріплення гіпсокартону. Деяка бджола може пролізти, але в основному ні. На передню частину е, кусок холстика не маєте, тільки починаєте, просто когось візьміть рамку з бджолою, верніше не з бджолою, а стару вощину. Залиште зверху, виріжте таку полосочку, чуть-чуть сюди на рамочки поставте, спереді хляпніть того воску, нехай сонце гріє. Так, це один, другий, то він вже утеплений. Також він використовується як розплідник у мене. От. Тут без вентиляції він. Але в ньому була вентиляція, збоку на сварленні були дирочки. Він більше як розплідник, але в принципі таке саме я утеплив, щоб можна пару рамочок швидко наростити бджоли. Так. Да, теж з фанерки, брусочок. Такі гачки, які зафіксували до самого вулика за рахунок дрота. Зверху холстик клійонка накривається. Відповідно, так. Тут один гачок, другий. Цей гачочок заходив на той гачочок. Так, ось. Так, то не та сторона була. Отаким чином. Зараз, якщо. Ось. Тут це по-іншому. Це накривалося як тепле. Це з ящики з-під мандарин, всередині утеплювач. Тут ДВ... ДВП, здається, не пам'ятаю, як називається. Таким чином.
Зверху кришки. Так, зверху кришечка. Теж кріпилося, зараз ще покажу один вулик. Так, ну це не вулик, а роєловка. Зроблений з фанери, з ящиків, з-під мандарину. Такого плану. Навіть видно. Просто збитий. Ну, це він вже старенький. Ну, тут вже треба зремонтувати. Каркас оббито просто фанерою. Можна старих меблів, Д В П, Д С П, без різниці. Помальований. Льоток зроблений, просто він закривався. Ззаді навіть, здається, ремонтувався вже. Щоб зловити, тут ставити рамки з вощиною, може бути, може бути частково з вощина, але тільки початок, наприклад, припустимо, що це є рамка доданку. Одну суш можна таку, інше з вощини просто чуть-чуть на горі. Ну, не обов'язково, бо не знати, як ви коли це побачите. Закладаєте і ставите. Не обов'язково лазити десь по деревах. Берете на висоту грудей, знаходите якийсь там е, кущ розчепірений, дерево розчепірене, кріпите туди, трошки гілочками, щоб не було видно, щоб люди там можуть забрати, особливо коли бджола буде. Основне, щоб на льоточок трошки попадало сонце, особливо там, де або воском хляпнути, або прополісом. Ну, це більше для початківця або для тих, в кого не виходило ловити рої. Кришка теж алюмінієвий лист помальований. Особливо це помальовано, щоб замаскувати. Теж з ящика було отаке отеплення. І отак воно накривалося. Зато я ремонтував. Так, збоку тут холстик, то щоб сюди сонце попадало. Зараз схематично намалюю, як їх розміщати. Особливо це, якщо кудись ви будете вивозити. Хоча б можна і в себе поставити на земельній ділянці, коло будинку, на дерево. Можуть рої прилетіти. У мене так і перший рій так і зловив. Якщо бачите, що десь у вас рій прививається, якщо там в когось є бджола, на то місце можете поставити, там може теж залетіти туди.
Нехай всім щастить і не забудьте підписатися. Удачі!